Мої вітання. Сьогодні розглянемо завдання з параметром. Читаємо умову. Знайти значення параметра а, при якому корені даного рівняння належать проміжку від 3 до 4 відкритий проміжок. Рівняння таке. Корінь квадратний під коренем х мінус а до квадрата мінус 6 помножити на х мінус а плюс 9 дорівнює логарифм за основою 2 косинус 4πx. Помічаємо, що під коренем повний квадрат. Тому записуємо його як квадрат різниці. Х мінус а мінус 3 до квадрата. Праву сторону переписуємо без зміни. Далі слід врахувати властивість модуля. Корінь квадратний з х в квадраті дорівнює х по модулю. Тобто ліва сторона прийме вигляд х мінус а мінус 3 по модулю. Права сторона залишається такою, як була на початку. Наступний крок використаємо означення логарифма. Логарифмом в даному випадку за основою 2 від виразу косинус 4πx буде степень. Тобто оцей модуль – це степень, до якої треба піднести 2, щоб отримати підлогарифмічний вираз, який є косинус 4πx. Отже, 2 в степені модуль х мінус а мінус 3 дорівнює косинус 4πx. Цю дію ще називають потенціювання. Оцінимо ліву і праву сторону отриманої рівності. Дивимося. 2 в додатній степені завжди більше рівне одиниці. Яка б не була степень, якщо вона додатня, ну або 0, додатня або 0, то 2 завжди більше рівне одиниці в цій степені. Отже, 2 в степені модуль х мінус а мінус 3 більше рівне одиниці. А косинус лежить в межах від мінус одиниці до одиниці.
включаючи края. Записуємо косинус 4πx менше рівне мінус одиниці, тобто більше рівне мінус одиниці і менше рівне одиниці. Отже, бачимо, що якщо є корені цього рівняння, то вони тільки тоді будуть, коли 2 в степені х мінус а мінус 3 дорівнює одиниці, і косинус 4πx також дорівнює одиниці. Тому що одночасно лівий вираз більше рівний одиниці, а права сторона менше рівний одиниці. А в нас за умовою вони мають бути рівні. Тому, якщо корені є, то тільки тоді, коли 2 в степені модуль х мінус а мінус 3 дорівнює одиниці і косинус 4πx дорівнює одиниці. Розв'язуємо таку систему. Ну, одиничку можна представити як 2 в нульовій степені, тоді оцей модуль дорівнює нулю. Модуль можна не писати, записуємо х мінус а мінус 3 дорівнює нулю. Це перше рівняння, приймає такий вигляд. А друге рівняння – це тригонометричне рівняння з особливим розв'язком. 4πx дорівнює 2πn, де n належить множині цілих чисел. З першого рівняння знаходимо х, переносячи а мінус а мінус 3 в праву сторону, стає додатнім і а, і 3. А в другому рівнянні ліву і праву сторону ділимо на 4π. Зліва отримаємо х, а справа n поділити на 2. Ну і де n належить z множині цілих чисел. За умовою задачі наш корінь нашого рівняння має попасти в проміжок від 3 до 4. Помічаємо, що тільки при n дорівнює 7 корінь рівняння попадає в цей проміжок. Отже, х дорівнює 7 поділити на 2. Це є корінь рівняння, який попадає в цей проміжок. Підставляючи корінь рівняння в перше рівняння за нашої системи, отримуємо 7 других дорівнює а плюс 3. 7 других – це 3,5. Троєчка переходить зі знаком мінус, 3,5 мінус 3. Отримуємо а дорівнює 1,5. Записуємо відповідь. А дорівнює 1,5. Ми знайшли значення параметра а, при якому корінь рівняння, який рівний 7 других, попадає в проміжок від 3 до 4. На цьому все. Задача розв'язана. До наступної зустрічі. До побачення.